1 вересня у стінах університету знову гамір та сміх. Студенти повернулися з канікул. А свій перший крок у доросле життя зробили понад 1500 першокурсників Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Відсьогодні абітурієнти урочисто посвячені у студенти вишу. Із цінними настановами та словами привітання до першокурсників звернувся ректор та професор університету Богдан Буяк.
Патріарх Йосип Сліпий сказав легендарні слова, що освіта не буває без віри. І я вірю в те, що в кожної людини є своєрідних два крила – віра і мудрість. І я сьогодні бажаю вам, мудрим людям, які обрали достойний заклад вищої освіти, вірити, вірити в свій правильний вибір, вірити в те, що ви не помилилися і ви обрали той життєвий шлях, який принесе вам певні матеріальні блага, певні дивіденди людського становлення, патріотичного становлення.
Починаючи з 2014 року, студенти всіх факультетів допомагають Збройним силам України. А після початку повномасштабного вторгнення на базі університету заснували волонтерський штаб. Сьогодні вся університетська родина схиляє голови перед тими, хто нас захищає. Є серед воїнів і ті, хто здобував освіту в ТНПУ.
Подякувати їм за те, що вони сьогодні дали можливість як мінімум провести цю посвяту, як мінімум вийти в очний формат і як максимум забезпечать нам впродовж цього навчального року очне навчання і прекрасні зустрічі з вашими наставниками, з викладачами університету.
Молитвою привітав молодь з початком навчання капелан університету отець Віталій Козак, а студенти поклали квіти до пам'ятника Гнатюка. Першу залікову книжку вручили найкращій студентці Центру доуніверситетської підготовки Ілоні Фетчишин.
Україна переможе, а ми будемо відбудовувати її, плекати її духовні та інтелектуальні цінності та традиції та дбати про розвиток та освіту.
Студмістечко ТНПУ та 10 факультетів. Державне замовлення, на яке вступило понад 7 сотень абітурієнтів цього року. Це лише мала частинка переваг університету, тому багато здобувачів освіти, не сумніваючись, обирають його.
Факультет філології і журналістики я поставила першим пріоритетом, оскільки інших університетів я не розглядала. Я знаю, що цей університет, в нього своя історія, свої гарні традиції, і багато моїх знайомих, які тут навчаються, їм тут дуже подобається.
Насамперед, тут дуже хороша викладацька школа, багато моїх друзів тут навчалися. Також Моя тут мама навчається, навчалася, на відмінно закінчила університет і зараз дуже гарний фахівець своєї справи, і мені тут дуже подобається.
На мою думку, кожен першокурсник хоче запам'ятати цей день як свято початку нового етапу в своєму житті. Я не зовсім переживаю, я щаслива, що можу навчатися у Тернопільському національному педагогічному університеті, що доля дала мені таку можливість.
А ще у 2023 році Тернопільський педагогічний університет отримав першість у всеукраїнському рейтингу серед педагогічних закладів вищої освіти. А оскільки кількість охочих вчитись тут зростає, то з 4 до 8 вересня у ТНПУ оголосять додатковий набір на бакалаврат, а з 2 по 6 жовтня – на магістратуру.